Російська економіка на межі виживання. Служба зовнішньої розвідки представила свій прогноз, що буде з РФ в найближчі місяці. Сьогодні у бюджеті Путіна величезний дефіцит внаслідок суттєвого перевищення рівня витрат над доходами, повідомляють аналітики розвідки. Так уже наступного тижня російський уряд планує переглянути федеральний бюджет на 2025 рік у бік збільшення його дефіциту на 250% з 12 до 42 мільярдів доларів США. Водночас Мінфін Росії продовжує декларувати незмінне зростання ВВП на рівні 2,5%, пояснюючи свою логіку очікуванням збільшенням від нафтогазових доходів. Насправді ж для нормалізації ситуації в економіці уряд РФ запланував, як завжди, залізти у кишені росіян та збільшити надходження від податків. На доходи фізичних осіб на 180%, на прибуток підприємств на 110%, а податок на додану вартість зросте на 17%. При цьому до 30% підприємств малого та середнього бізнесу в Росії вже зараз перебувають на межі банкрутства. До кінця ж поточного року прогнозується збільшення цього показника до 50%. Однією з головних причин падіння російських доходів аналітики називають сьогоднішні ціни на нафту. Її вартість уже не відповідає тій, яку закладали в російський бюджет, а перспективи ціни в майбутньому явно працюють не на користь Кремля.
Саудівська Аравія – найбільший виробник і експортер нафти. Тут видобувають понад 10 мільйонів барелів на добу. Країна – неформальний лідер ОПЕК, здатна обвалити ринок одним рішенням. І зараз уперше за 5 років саудити змінюють правила гри.
Саудовская Аравия еще в прошлом году взяла курс на увеличение доли по добыче нефти. Мы видим определенную скандальную ситуацию в рамках стран ОПЕК+, когда не соблюдаются квоты по добыче.
На лондонській біржі ICE паніка. Вперше за останні тижні Брент йде в затяжне піке. Це удар по всіх сировинних економіках, але особливо по тих, у кого бюджет тримається на нафтовій голці. Вже сьогодні ціна на нафту Брент пробиває психологічну позначку нижче 60 доларів, точніше 59 доларів і 44 центи за барель. І це не просто цифри, це політичний сигнал і економічний вирок, передусім для росіян.
Саудовская Аравия, особенно в последние несколько месяцев, фактически дала сигнал, что если другие участники, в том числе Российская Федерация, не соблюдают установленных рамок, которые в том числе были приняты и в апреле месяце, то саудиты намерены увеличивать свою долю рынка.
Російська економіка напряму залежить від чорного золота. Неофіційно до 35% федерального бюджету формується за рахунок експортної виручки. А тепер ця виручка тане. Дешева нафта дорівнює менше валюти, слабший рубль, вища інфляція. В Україні з імпортозалежною промисловістю це рівнозначно ланцюговій реакції.
Это сейчас очень сильно бьет непосредственно по стоимости марки Brent. Но, как мы понимаем, что к нефти марки Brent привязаны и другие марки, такие как WTI, такие как Urals, соответственно, российская марка, которая обычно составляет 89% от стоимости марки Brent. Поэтому то, что мы видим сейчас, это снижение, дальнейшее снижение на марку Urals ниже $50 за баррель нефти. И это идет в разрез непосредственно с позицией и потребностями непосредственно российской власти.
І для російської економіки, яка і так виснажена західними санкціями, це серйозний удар. А якщо вартість марки «Урал» впаде нижче 44 доларів за барель, ця сума стане нижчою за собівартість видобутку.
Мы уже видим пересмотр российского федерального бюджета в части увеличения прогнозируемого дефицита по окончанию года фактически в три раза. В три раза, и это триллионы рублей. Таким образом, Россия сталкивается с проблемами финансового характера, где не стыкуются непосредственно дальнейшая активная военная кампания против Украины и снижение мировых котировок на черное золото. Понятное дело, что в среднесрочной перспективе это может очень серьезно повлиять на бюджетную стойкость. Сейчас, понятное дело, идет компенсация со стороны Фонда национального благосостояния, но и там есть серьезные проблемы с ликвидными средствами, которые можно оперативно перенаправить на федеральные потребности.
За цим рішенням не лише економіка, це геополітика. Дональд Трамп вимагає від ОПЕК+ знизити ціни на паливо в обмін на політичні бонуси і повернення Вашингтона до колишнього рівня співпраці. Рияд, схоже, вирішив зіграти на боці Штатів, отримуючи натомість політичний захист, зброю, а головне право на енергетичне домінування.
Одночасно з цим Саудівська Аравія з тривогою стежить за поверненням Ірану на ринок. Зняття частин санкцій, підтримане Білим домом, може призвести до зростання конкуренції. Уже найближчими днями засідання ОПЕК плюс може стати точкою неповернення. Саудити, за інформацією трейдерів, готують рішення про ще одне зростання видобутку вже в червні. І це буде оголошенням повномасштабної цінової війни, де Росія стане не гравцем, а об'єктом.